Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться. Сашко попросив мене одне відео зняти. Так і я трошечки вчився на хімічному факультеті. У мене було профільні предмети, хімія, біологія, все, що з тим пов'язано. То я в двох словах можу розказати методи розкислення ґрунту. Так по-простому, щоб ви собі так по-простому орієнтувалися. Всі, хто знав чи не знав. Ну, трактор буде на фоні просто так для цього. Для загальної картини, що це відноситься до сільського господарства. От є кислі ґрунти, так, з підвищеною кислотністю. Починають рости там всякі хвощі і так далі, сосонки. Коротше, все, що там не потрібне. Цей ґрунт малосприятливий для коренеплодів особливо. Він бідний на азот в загальному стає. Тобто, ну, є багато негативних сторін підвищення кислотності ґрунту. З таких трьох <coughs> я вибрав три таких найпростіших варіанти, найдешевших, найпростіших. Це все однозначно залежить і від важкості вашого ґрунту, скажімо так, на пропускну спроможність, на глибину залягання гумусу і т.д. і т.п. Це так все по-простому я постараюсь розповісти. Значить, що таке кислотність ґрунту? Так? Це підвищення вміст кислот. Це по-простому, так? Це будь-що, яке треба чимось нейтралізувати. Що нейтралізує кислоту? Переводить її в нейтральне положення. От є шкала кислотності від кислого середовища до лужного, а посередині знаходиться що? Правильно, нейтраль. Ну, як і вода, тобто. От. Значить, треба цю кислоту нейтралізовувати лугами або речовинами, які різко зв'язуються з водою, віддають вуглекислоту і вуглекислий газ, і вуглекислоту також зв'язується, яка є, можна сказати, безвредною. І зв'язується, тобто перша іон зв'язується, значить, з гідроксильною групою і також створює, зв'язується в луг, який нейтралізує ту кислоту. Це може бути там з гідроксильною групою, там кальцій OH двічі, це відповідно гашене вапно.
От треба внести, значить, на якусь площу є потреба в ізвісті. Ізвість, от це наша, так, це гашене вапно, це по-російськи. От хто грав Farming Simulator, той знає, що інколи після деяких культур це робити необхідно. Обробка поверхнева, методом розсіювання, знаряддями навісними чи причіпними для розподілення добрив. Той самий ефект воно викликає. Це може бути порошок або навіть гранули. Під дією сонячного світла, дощів, в загальному і вологи, воно розчиняється і так далі. Але найкращий варіант це вже такий, як є звичайний порошок гашеного вапна, кальцій OH двічі. Він розподіляється в залежності від вашої кислотності ґрунту, яку можна однозначно заміряти. Але в середньому, так як люди кажуть, так як каже інтернет, так як я знаю, 200, 700, 800 грамів маси порошку на квадратний метр площі. Це можна розрахувати, у вас є якась територія, скількись там соток. Ви собі налаштували вашу руку ліву чи праву на розсівання або ваше знаряддя, лійку там чи щось типу того для внесення на той самий квадратний метр. З розрахунком швидкості, ну це все відповідно. Ну так в середньому люди вносять так, щоб воно ні на що не впливало негативно і мало ефект. Пів кілограма на квадратний метр площі внести цього, значить, гашеного вапна. Є друга штука, яка трошечки може складніша в плані, не складніша, а довше по часові. Це гашене вапно, воно швидко розкисляє ґрунт. Так? Ви можете його, значить, на осінь, але не змішувати з перегноєм. Це однозначно. На осінь його внести поверхнево, весною обробити ґрунт перед посівною, перед посадкою буряка і так далі, картоплі, того всього. І спокійно вже на розкисленому ґрунті, тобто воно перезимує, там півроку буквально, до півроку, і ефект буде очевидний. Є древесний вуголь, так, вугілля дерев'яне. Там є така хороша штука, яка називається поташ. Вона у всьому попелі є. Азот, само собою, також є під час згоряння, він береться, карбону багато, вуглецю, тобто того самого. І оцей поташ калій 2СО3, він дуже сильно має слабенький зв'язок хімічний, так, між його карбонатною групою. Це карбонат калія.
І він швидко зв'язується з водою, яка міститься в ґрунті 100%. І утворюється знову ж таки луг калій OH. Це знову та речовина, яка потрібна для нейтралізації кислоти, яка міститься в вашому ґрунті. Однозначно, беззаперечно. Тільки просто от його знову ж таки вже не розсієш лійкою, треба це все робити руками, якщо у вас велика площа. Я не знаю, чи ви дасте раду, як то кажуть, моталяти руками, розсипати там на гектар цей попіл. Через те, що він може бути неоднорідний, хіба ви його просто перемелите якось, щоб він був порошком, був, ну, настоящим попелом, так? Без грудочок, без там залишків там дерева та без великих рештків і так далі, які можуть там забиватися, десь перешкоджати розсіюванню, наприклад, на тій самій лійці, знову ж таки, там, це так по-простому сказано. До речі, хочу згадати таку паршиву штуку, яка називається, я не знаю чого, я так працюю, стараюся, а відео дивляться люди зовсім мало. Раніше якось так не було, чи то теми не цікаві, чи що, я вже ж якось стараюся, я не знаю, люди, попрошу, проявіть активність, будь ласка, щоб канал, як то кажуть, не заріс бур'яном, так як я ж, ну, стараюся для вас. Якусь проявіть активність, поширюйте відео, лайкайте, ну, пишіть коментарі. Ну, я буду вже тепер просити, бо бачу, що робота моя трошки сипеться, і то шкода. Бо я ж не плету дурниць на відео, я стараюся розказати якось ж. От. І з тим древесним углем, може і простіше комусь, дешевше, ви його легко видобути, але знову ж таки з розрахунком простоти внесення. І він буде робити, скажімо так, цю роботу по розкисленню довше, ніж гашене вапно. Поки розірветься зв'язок з карбонатною групою, поки зв'яжеться він з тим, поки то, поки сьо. Кажуть деякі люди, що проходить більше року, і його треба вносити кілька разів. Його і відповідно, то вітер здує, то так щось, то пташка якась, як то кажуть, з'їсть. І цей. Але дерев'яне вугілля, порошок його там чи там рештки, можна вносити тепер з перегноєм, заорювати. Але не глибоко. Ви вже розраховуєте, що вапно гашене можна вкинути вже на переорену землю, так, наприклад. Але можна перечопсти глибше, а дерев'яне вугілля ні. Йому треба наявність, скажімо так, достатньої кількості вологи на поверхні і деякого тепла для реакції. А є ще третя речовина, є ще крейда, можна її сюди приписати. Вона так, як і гашене вапно, то там та сама ситуація. І там з розрахунку до 1 кілограма на квадратний метр за дерев'яне вугілля, мав сказати. Треба вносити на квадратний метр до кілограму. Ну його, я вам скажу, того попілу він легкий, його буде дофіга. Гашене вапно воно важче, в принципі. Але знову ж таки розраховуйте собі на свою кишеню, на можливості і на простоту внесення того самого розкислювача. Ну і третя така річ, яка має три функції дуже хороших. Це нам відомий всім сидерат люпин.
Він має дуже хорошу функцію, по-перше, збагачення азотом, бо це сидерат. Друга функція – це боротьба з всякими дротяниками по типу перею і так далі. Він просто тушить мох і болото. Це дуже його класна, як то кажуть, властивість. Ну і третій варіант: під час перегнивання з його стебла, саме головне, так, куди йдуть поживні речовини, ну і взагалі з самої рослини. Просто він розкладається, як перегниває, виділяються алкалоїди. Вони також дуже добре розкислюють ґрунт. Тобто у вас є три зайця одним пострілом. Ви можете придобрити землю азотом, ви можете себе трошечки убезпечити від всяких переїв, всякого цього дерьма не потрібно. І знову ж таки розкислити ґрунт. Все. Тобто ви на весну, на осінь приорали це все. Як люпин вирощувати, як коли його заорювати, як його косити і так далі. Можете подивитися в Ютубі, я вам там чи в Гуглі, я вам не буду то розказувати. Бо чесно скажу, типу, я тим ніколи не займався люпином саме. І далі просто за вами лишається весною вже починати по тому всьому. Особливо коренеплоди дуже люблять збагачену азотом землю. Того, що бульбочкові бактерії, вони, як кажуть, от трактор їздить на солярці, вони їздять на азоті. Чим більше азоту, тим лучше. Ну, звісно, в розумних межах. Ось таке, я думаю, коротке відео про таких три очевидних варіанти, які ви можете використати, не вкладаючи багато грошей, багато часу. Однозначно, якщо у вас є лійка, супер, внесли одне, друге, третє, ну, третє ні, на жаль. Ну, якщо врахувати крейду перемелену дрібно, можна так само. Ну і доломітове борошно теж відноситься, але доломітове борошно, воно найгірше і найдовше по часові. Найдовше по часові доломітове борошно, як то кажуть, в плані розкислення. Це так, ну, це те, що я знаю. Може, там його більше всього того є, Господь його знає, є, може, якісь хімічні, ну, однозначно хімія є. А так, з простого я вам скажу, от гашене вапно, дерев'яне вугілля так собі, я б сказав би, і люпин. Мені гашене вапно і люпин найбільше подобається. От, те, що чув від людей, те, що сам трохи, знаєте, з гашеним вапном теж займався і на агрофірмі, і вдома, і так далі. Все, це все отак, по-простому, поверхнево, я там не професор, не якийсь геній, це те, що знаю зі школи, те, що знаю з універа, з ліцея, те, що там сам трошечки розібрався в процесі своєї життєдіяльності, те я можу вам розказати, як Сашко просив, і заодно буде іншим людям однозначно цікаво. Ну що, я думаю, що тема ця розкрита більш-менш. А наразі, ну що ж, що я можу ще сказати? Добре, хлопці, будьте всім здорові.